Готую начинку в пиріжки. Начинка у мене буде <laughs> яблучки. І так, грам 30 вершкового масла розтоплю на сковороді. Так. І додаю сюди, у мене два здоровенних яблучки. Я почистила від шкірки, порізала кубиками. І пару хвилин будемо помішувати. Хай трішки піджариться. Через пару хвилин додаємо 2 столові ложки цукру і будемо, помішуючи на середньому вогні, жарити, поки рідина не випарується. Процес іде. Карамелізується, підтушиться. Можна кориці додати, я не буду. Ну, я не можу сказати, що я там її не люблю, наприклад. Ну, може, не звикли додавати у випічку корицю, тому не додаю. Сковорода сухенька, значить, наші яблучки готові. Смакота. Ну, виключаємо, да й хай собі холоне. Прямо у сковороді, а тоді перекладемо у тарілку. Все. В каструльку влила 500 мл води, додаю 100 мл олії. І з моменту закипання треба, щоб оця рідина покипіла 15 хвилин на невеликому вогні. 15 хвилин. Засікаємо, кипить 15 хвилин. І виключаємо. І так, минуло 15 хвилин, виключаю і даю схолонуть до такої температури, щоб можна було туди вже дріжджі засипати. Ну, щоб тільки тепленька була, щоб дріжджі не запарились. Але ж я з каструльки зараз виллю у миску, у якій буду замішувати тісто. У мене стільки фартушків, а я от до них непривична. Не, да, так правильно сказати, правильно. І так, водичка з олійкою вже охолола до такої температури, що можна засипати дріжджі. Так, я пачечку. Ну, а по рецепту треба 50 грам живих дріжджів. 100 грам цукру відважила. І сіль, сіль. Де моя сіль? Опа! О!
І дрібка солі. Так, і оце все я отак ручками в теплій водичці. Треба, щоб дріжджі, ну, вони сухенькі, щоб набухли, сіль, цукор, щоб розчинилися в теплій воді. І будемо додавати муку. Я просіяла пів кілограма муки, вже приготувала, тому що точної кількості не знаю. В рецепті написано муку, поки тісто таке не буде, як на вареники. <laughs> Це так. От таке цікаве тісто, що сюди більш нічого не треба, крім муки. Це вода, олія, сіль, цукор, дріжджі і мука. Так, ну тут у мене пів кілограма, я вам говорила. От. Зараз я, да, сюди треба. А тоді ще досію, скільки там мені. <laughs> Не знаю, скільки ще треба буде. Може, ще пів кіла піде, може і не піде. Будемо бачити. Ага. Буду сіяти далі муку. Так, насіяла ще пів кеги муки, але вже тут буду обережно, по чуть-чуть <laughs> насіяла. І згадався мені мій хрещений, царство небесне. Такий був смішний дядько. У мене батько був артист з Погорілого театру, і то такий самий. Вони разом служили в армії, там познайомилися, здружились. Ну, в общем, така цікава історія. Так було пісню, яку він співає. Насіяла конопельок без Давида. Без Давида, без Давида, без Давида сама я. <laughs> Оце вам і я так насіяла муки. Так, гарнесенько зараз умішаю. А що залишиться, це вже може буде і хватить. Зважу і скажу, скільки в мене пішло. Воно ж мука муці. Ще трошки треба. Насіяла конопельок без Давида. Без Давида, без Давида, <laughs> без Давида саме я. Оце таке співав. Ну, зберуться десь на іменини. Батько мій на гармошці або на баяні. О. Молодцюваті такі були хлопці. Та вже нема. Тісто мені отак на щупання подобається. І рука вже майже чиста. От. Ну, воно ж жирненьке, тут олійки, нормально. Не яйця, нічого. Просто, просто. Подивіться, яке гарне. А? Так, а скільки муки я ще, ну, скажу вам.
Клас! Ще трошки його пом'яшкорю, бо треба, тісто дріжджове любить, щоб його, ну, помотали добре, помісили. Накрию рушничком і хай підходить. <laughs> От давно мені хотілося його спробувати, цього тіста. Думаю, ну що воно за тісто буде? А воно буде дуже гарне тісто. Так, зараз зважу муку, скажу вам. Ой, я прям, чесно кажучи, в захваті від цього тіста. О, тіста. О, хо-хо-хо. Красота. Красота. Так. Зараз накрию чи плівочкою, чи рушничком. І хай підходить. І так у мене з кілограма я раз пів кіла посіла і другий раз залишилося 250 грам. От, мука Київ млин у мене. От, пішло 750 грам. Ну, воно ви в руках відчуєте, може, в кого інакша мука, чи більше, чи менше, вийде там туди-сюди. <laughs> Так, хай підходить. От, і будемо виробляти пиріжечки. Ручку вже включила, хай гріється. Тістечко як золото. Так, пергаментом заслала. Ручки в олійку. Люблю виробляти, ну, не в муці, а в олійці. Так, як можна робити? Можна прямо брати <laughs> потроху і робити пиріжечок. Можна кульками розділити тісто. Я роблю так, щоб мені менше було миття і прибирання, можна і так сказати. Оце все на ручці отаке зробила. Яблучка, начинка. Зліпили пиріжок. Ще мені хочеться з капустою, якби хто капусти нажарив. З капустою люблю пиріжки. З гречкою, з лівером, як раніше робили. Зараз такі ніхто, мабуть, не робить. То було добренні такі. У мене баба Марфа, царство небесне душі. В печі, ох, і доладня в неї випічка була, да, отакенні. <laughs> Один з'їв, так. Ну, вона ще любила робити оце з квасолею і з маком, але мені та начинка не подобається. Хоча окремо я ж квасолю. Так, дівчатка, пиріжечки поліпила, а тепер взяла нове лезо. І от по ньому робимо не дуже глибокі надрізи, щоб до начинки ж і не достать. Ну, щоб і, от, наприклад, такий колосочок. <laughs> Там, он таке. Це я в Тіктоці бачила, жінка так робила. От, і такі гарні пиріжки тоді. Тоді змажемо їх яйце.
Це як його, жовток плюс молочко. Просто мені через камеру <laughs> я ж заглядаю, як сорока. Зараз дідуля трішки зайнятий. Ну, коротше, ви мене поняли, який сам процес роботи, я думаю, ви все вірніше зрозуміли. А може, ви теж бачили такі чудеса. О, так, можна просто так. Раз, раз, два, три, чотири. Можна взагалі нічого не робити. Можна і так. Так, ну і тепер ось моя тут намазка. Жовток і, не знаю, скільки там, може, столова ложка молочка, одна граминочка. І гарненько змазуємо наші пиріжечки. І хай ще трішки постоять і в духовочку. Духовочка вже, я вам казала, що гріється. І відправляємо в духовочку на 20 хвилин. В кого наскільки духовка пече, ще бублик якийсь скрутила, коротше, <laughs> хай буде. От. У мене на 200 градусів. Ну, я накалила на 200, а мабуть, зараз трішки прикручу на 180. І 20 хвилин, та воно буде видно, коли вони вже будуть готові. Так, мої пиріжечки вже готові. І бублик в тому числі. Хай трошки схолонуть, зараз я скину їх із цього. Із противня, да вкрию рушничком, хай полежать. І побачимо, будемо смакувати, що там всередині. І взагалі, який на смак. Взяла бублика, попеклися гарно, у мене духовка ця електрична гарно пече. Ну, ще гаряче, м'якеньке, а гаряче. А. Ой, а таке тістечко. Непогане таке на вид. А? Хороше. Мені дівчатка пишуть, що це тісто, воно дуже довго не черствіє. Добре. Коло нього ж мороки нема ніякої. І бюджетне. І добре, так що. Рецепт. Ні, я оце весь рецепт зараз туди у кружечок. Вода, олія, дріжджі, сіль, цукор, мука. Все. Хороше.